Настала осінь, і вам треба зібрати рукав з города. Поливочний рукав від крапельного поливу, яким ви поливали навесні, який гарненько укладався. А зараз візьмемо, наприклад, грядку з огірками. Бачите, воно все переплилося, і ви його ніяк не підіймете на себе. А треба вам його забрати, щоб граблями не проколоть чи що. От воно було такими рядками в мене укладені, і на паличках на цих був поворот. Тому ви йдете, шукаєте, починаєте спочатку. І от де був кожний поворот, берете його от на кінці грядки і тягнете на себе. Але одна порада: не тяніть просто так, не смикайте і не збирайте його у купу, бо ви будете тягнути, він буде сплутуватися. А краще тяніть скільки можете, скільки у вас простору є, і вкладайте такими змійками. От бачите, я скільки тяну. Тяну це з грядки воно в мене. О, тяну знову. І таким чином вкладаємо його, щоб він не плутався, бо він дуже довгий. Бачите, він йде в мене аж на те поле. І отако вкладаєте, якщо будете вкладати, то ви його швидко витягнете поворот за поворотом, рядок за рядком, і скрутите його, чи там перенесете на інше місце. Дякую за увагу. Всім доброго здоров'я. До побачення.